Це сталося вночі, досі у шоці. Я люблю залишатися вдома сама. Цього дня мені пощастило. Батьки поїхали в гості до давніх знайомих. Впевнена у тому, що друзі не відпустять моїх старих до ранку, я знала, що в моєму розпорядженні ще була ціла ніч. І ось стою я на балконі з нічев'я. Хотіла вже йти, але тут відчула на собі пильний погляд чоловіка, що стояв біля під'їзду. Тобто він дивився на мене знизу вгору. Я не знаю, хто це, але погодьтеся, не дуже зручно дивитися на дев'ятий поверх. Він був трохи дивний, його шия була така вигнута, наче була без кісток. Вигляд, звичайно, жахливий. Я хотіла якось розвіяти дивну ситуацію і показала йому язика. У відповідь він націлився до мого під'їзду. Я подумала, що він пішов додому, але почула дзвінок домофону. Тоді мені стало страшно. Я закрила балкон і сіла за комп'ютер, намагаючись забути цей випадок, але він займав усе більше простору у моїй голові, і я нічого не могла із цим зробити. Тут я знову почула дзвінок. Але дзвінок був уже в двері квартири. Це був зухвалий, довгий дзвінок, який не дозволить собі вихована людина. Я розгубилася, взяла мобільний і почала дзвонити мамі, але вона не відповідала мені, напевно, не чула. Просидівши хвилин 20 у повній тиші, я потихеньку спробувала підійти до дверей і подивитись у вічко. Чоловік стояв і дивився мені прямо у вічі. Він почав ломитися у двері і кричати нелюдським голосом. Боже, я просто не могла зрушити з місця, я була просто приліплена до підлоги. Потім впала і поповзла в кімнату, зачинила двері і, захлинаючись сльозами, почала кликати маму. Звичайно, вона б мене не почула, але на думку нічого більше не спадало. Чому сусіди не чули, що якийсь псих репетує на весь під'їзд, адже вони мені були так потрібні. Крики припинилися, але вночі я не спала, адже чула човгання його ніг і тимчасове постукування кулаком у мої двері.
Батьки приїхали ранком. Я, звісно, все їм розповіла, але дізнатися, хто це був, ми таки не змогли. Більше зі мною такого не траплялося.